898-й день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Десятки тисяч убитих та поранених, зруйновані міста та села, смуток і горе. Сумну звістку цей день приніс горішньоплавнівській громаді. Загинув старший солдат Збройних сил України Володимир Міщенко. Попрощатися із воїном на міське кладовище прийшли рідні, знайомі, побратими, представники міської адміністрації. Після громадянської панахиди від імені громади прощальне слово мав очільник Горішніх Плавнів Дмитро Биков.
Шановні рідні, близькі, друзі загиблого. Сьогодні Горішньоплавнівська громада прощається із нашим захисником, старшим солдатом Збройних сил України Міщенком Володимиром Володимировичем. Народився Володимир 5 січня 1982 року в селі Прилісне Слов'янського району Донецької області. Після закінчення Дмитрівської середньої школи навчався в професійно-технічному училищі номер 105, де здобув професію електрослюсаря. У 2000-2002 роках проходив строкову військову службу в лавах Збройних сил України. Потім Володимир працював за фахом на шахтах Донеччини. Із 2017 року захищав незалежність і територіальну цілісність Батьківщини. 15 березня 2022 року під час героїчної оборони Маріуполя був захоплений в полон. 7 квітня 2024 року старший солдат Збройних сил України Володимир Міщенко загинув у полоні. Світла і вічна пам'ять про Володимира Міщенка назавжди збережеться в наших серцях, в історії нашої громади, у новітній історії України. Слава Україні!
Ні з чим незрівнянний крик матері, яка не може востаннє доторкнутися до чола свого дитяти. Біль втрати ніколи не загоїться в серцях рідних та близьких. Прапор України як символ держави, яку захищав мужній воїн, військові передали дружині загиблого. Поховали старшого солдата Збройних сил України Володимира Міщенка на території військового меморіалу. Їхні імена будуть жити вічно.